Лише півгодини на збори, а далі дорога в невідомість. 73-річна Валентина разом з чоловіком і домашніми улюбленцями залишила рідне Добропілля, що на Донеччині. Евакуаційним потягом вони приїхали на Рівненщину. Жінка каже, виїжджати було страшно, над головою постійно кружляли дрони.
Нам подзвонили і сказали, щоб за півгодини ми були зібрані.
Браты.
Я кажу їм, ми вже чекаємо на вулиці. Будьте обережні, бо дрони літають.
Летают. Дроны летают. И нас
І нас протягом 15 хвилин іноземці вивезли.
не вывезли.
Я не пам'ятаю, в яке місто нас вивезли, там вже на автобус посадили і привезли на залізничну станцію.
Чи вцілів будинок Валентини, невідомо. Пригадує, як днями повилітали вікна від ворожої атаки. Не знає й долі сусідів, які залишилися у під'їзді.
Там оставалось
Там залишалось три людини в під'їзді.
в подъезде. Инвалид
Інвалід і дві старші жінки, такого віку, як я.
как я. Но не знаю,
Але не знаю, як вони виїхали, не знаю, нічого не знаю. А вчора розбили дім.
Серед прибулих 31 людина з Донеччини, п'ятеро з них маломобільні, майже половина – пенсіонери. Усі вони тимчасово проживатимуть на Дубенщині.
Людей зустріли, всі речі віддали в автобус, процедура реєстрації, а також процедура оцінки потреб людей, що їм необхідно. Також, якщо ви можете побачити, людей пригощають сніданком і гарячими напоями, і вони прямують до себе вже на місце, де будуть жити, в Демидівську територіальну громаду.
Разом із песиком на ім'я Димок до Рівного прибув 70-річний Микола з Краматорська. Каже, постійні сирени й гуркіт дронів не давали спокою, тому довелося покинути рідне місто.
Слава Богу, все
Слава Богу, ми нормально доїхали, скрізь увагу приділяли нам, покормили нормально нас, переночували.
были там, покормили нормально нас, переночевали.
В цілому все добре, скажімо так.
Хорошие, скажем.
Ну, довелося ось трохи поподорожувати.
У Рівненській ОВА наголошують, підтримати людей, які змушені тікати від війни – це обов'язок усіх тилових регіонів. Наразі у громадах області підготували для евакуйованих понад 700 місць. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.